Вітаю! Інформаційна служба Першого Подільського підготувала для вас найважливіше із цієї доби. Залишайтеся з нами, аби дізнатися більше. Напруга щодо ситуації із вимкненням світла зростає із кожним днем. У Хмельницькобленерго провели прес-конференцію, де відповіли на основні питання, які хвилюють громадян. Так, технічний директор компанії пояснив, зокрема, чому виникла потреба у шести чергах відключень та що впливає на роботу енергетиків. Також виокремили питання щодо роботи водонапірних веж та будинків, де світло не вимикають.
Наразі кількість об'єктів критичної інфраструктури на Хмельниччині, затверджених обласною адміністрацією, становить близько двадцяти відсотків від усього навантаження. Як кажуть у Хмельницькобленерго, якщо ж заживити усі об'єкти, які не ввійшли до списку, для громадян потужностей не залишиться.
Водонапірна башта знаходиться безпосередньо там на лінії, на якісь навантаження там два мегаватти. Потужність водонапірної башти, там, умовно, це там десять кіловат. Щоб залишити її там не знеструмленою, коли доводиться величина ліміту, то що я пояснював, двісті п'ятдесят мегаватт, основна задача нам зняти цю, це навантаження, щоб ми йшли в межах дозволеного ліміту. Якщо віднестися до цієї ситуації, що ми включимо всі об'єкти, то нам не буде що відключати.
Водночас зазначають, відключення можуть зазнати і об'єкти, що належать до критичної інфраструктури, якщо у мережі буде зафіксований значний дефіцит. А що ж до багатоквартирних будинків, у яких світло не вимикають, у компанії вживають заходів щодо перенесення їх на іншу лінію.
У мене напроти світиться світло, зробіть щось, відключіть. Ми, е, ну, якщо вже така ситуація напружена, то йдіть до О С Б Б голови та й, та й відключайте, щоб спати мирніше.
У компанії нагадали, внаслідок ракетних ударів по Хмельниччині було пошкоджено два об'єкти енергетичної інфраструктури. Один з них зазнав уражень двічі. Для їх повного відновлення потрібно близько шести місяців. Окрім того, на ремонтні роботи мереж, які постраждали від негоди тринадцятого січня, енергетики уже витратили чотири мільйони гривень. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
На Шепетівщині в останні дні січня сталася трагедія у селі Довгалівка. Повернувшись додому на підпитку, старший брат посварився із молодшим. У розпалі сварки підозрюваний схопив до рук ножа та щонайменше дев'ятнадцять разів ударив ним потерпілого. тридцятип'ятирічний чоловік помер на місці події від крововтрати. Аби приховати злочин, зловмисник повантажив тіло родича на воза, накрив тюками сіна і вивіз за межі села, де викинув у рів. Братовбивцеві загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
У Кам'янці-Подільському гасили пожежу. Напередодні до надзвичайників надійшло повідомлення про загоряння у підсобному приміщенні гуртожитку Національного університету імені Івана Огієнка. До приїзду вогнеборців мешканці та персонал приміщення первинними засобами пожежогасіння змогли приборкати вогонь на площі восьми квадратних метрів. Попередньо людей евакуювали, тож на місці події надзвичайники не проводили оперативних дій. Як припускають, причиною займання стало коротке замикання електромережі. Онкологічні захворювання залишаються одними із найпоширеніших причин смертності українців. Попередити найважчі наслідки могло б вчасне звернення до медиків та діагностика. Аби наголосити на важливості планових обстежень у світі, четвертого лютого відзначають День боротьби із онкологією. Як не потрапити у зону ризику та про доступність лікування на Хмельниччині Першому Подільському розповіли фахівці.
Олена Францівна прийшла на огляд до лікаря-онколога. Жінка регулярно відвідує медзаклад, адже тридцять чотири роки тому перенесла рак та операцію на молочній залозі. Пенсіонерка говорить, головне – не здаватися, адже лікування триває довго. І додає, досі вдячна своєму лікарю, який врятував її від онкології.
І так спасаюсь травами і живу. І дякувати Богу, що я дітей виростила.
Як зазначає фахівець, рак молочної залози у жінок – одне із найрозповсюдженіших онкологічних недуг. Чоловіки частіше хворіють на рак товстої кишки, легенів та печінки. Аби не потрапити в зону ризику, лікарі радять дотримуватися декількох загальних правил, зокрема слідкувати за харчуванням та бути спортивно активним.
Перше – це боротьба зі шкідливими звичками, це тютюнопаління та алкоголь. Наступне – це боротьба з вірусами, що викликають рак печінки та шийки матки шляхом вакцинації. І останнє – це обмежити інсоляцію, тобто відкрите перебування на сонці.
Медицина не стоїть на місці. Українцям доступна надсучасна техніка, яка дозволяє хворому на ранніх стадіях гарантувати одужання. Найбільше шансів вчасно виявити захворювання – зробити скринінг. Лікар також розвіює міф, що лікування раку – це дорого. До програми медичних гарантій входять шість безоплатних інструментальних досліджень для груп ризику.
Здебільшого ми виявляємо все на ранніх стадіях, але зараз зросла кількість по Хмельницькому, зросла кількість візуальних форм занедбаних раку. Серед інструментальних методів безкоштовних може бути проведено мамографія, це може бути проведено гастроскопія, цистоскопія, бронхоскопія, гістероскопія та колоноскопія.
Невмотивована втома, слабкість, біль, різке зниження ваги – привід негайно звернутися до лікаря. Як запевняють фахівці, рак не вирок та лікувати його ніколи не пізно. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Звичка купувати продукти на ринках обумовлена не стільки привабливою ціною, скільки сподіваннями на якість харчів. Чи справді на базарі корисніші овочі, фрукти та молочка, дізнавалися наші кореспонденти.
Ми відібрали пробу молока і будемо зараз її вимірювати на приладі лактоскан.
Так, у лабораторії Хмельницького центрального ринку перевіряють молочні продукти. Молоко, сметана і всі види сирів та масло проходять ретельні дослідження, за результатами яких фахівці допускають або не допускають їх до продажу. Тут покупцям не варто турбуватися. Неякісний товар у лабораторії підфарбовують, і така молочка ніяк не потрапить до споживача.
Всі неїстівні частини ми обрізаємо, зрізаємо, чистимо, миємо обов'язково, вимакуємо салфеткою і натираємо.
А так готують овочі та фрукти, вирощені чи то в відкритому, чи закритому ґрунті для перевірки вмісту нітратів. Найчастіше перевищений вміст цих шкідливих речовин трапляється в ранніх плодах – редиска, капуста, редька, огірки. У лабораторії кажуть, вкрай рідко надходить продукція від приватників сумнівної якості. Більш пильними споживачам потрібно бути навесні та перевіряти у продавців наявність експертних висновків.
Наявність експертного висновку вказує про те, що продукція доброякісна, безпечна і допускається до реалізації. Тобто кожен покупець має право підійти і запитати у власника на ту продукцію, яку він реалізовує, експертний висновок.
Такий банальний, здавалося, папірець не лише дасть гарантію споживачеві, що продукт якісний, а й ніяк не зашкодить здоров'ю і принесе справжнє задоволення від їжі.
Хмельниччина у числі провідних регіонів, де створено максимально комфортні умови для тимчасового чи довготривалого поселення В П О. Кожна громада на місцевому рівні намагається допомогти людям, котрих війна змусила покинути власні домівки. Про підтримку переселенців на Красилівщині дивіться у сюжеті.
Понад сто п'ятдесят пакунків із гуманітарною допомогою від дружніх поляків отримують переселенці, котрі знайшли другий дім у Красилівській громаді. Днями туди вкотре прибув вантаж із побутовими наборами та продуктами.
Місто Зелюв, який нас підтримує неодноразово для потреб внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, це і продуктові набори, і засоби гігієни, і решта інших таких засобів, які життєво необхідні для людей, які знайшли прихисток саме в нашій громаді.
Як кажуть соціальні працівники, окрім засобів гігієни, у зимовий період люди потребують теплих ковдр та речей. З двадцять четвертого лютого на різний період тут прихистили понад три тисячі осіб із числа В П О. Більшу частину приїжджих розміщають у приватних секторах з дозволу господарів. Наразі потік осіб, що змушені втікати від війни, знизився.
Зараз на даний час облаштовуємо місця компактного проживання в комунальних установах нашої громади, і в закладах освіти, і в різних інших структурах. Там е, зараз на даний час орієнтовно в комунальних закладах в нас облаштовано понад двісті місць тимчасового проживання.
Загалом майже два десятки осіб знайшли роботу у Красилівській громаді завдяки сприянню провідних фахівців.
В Україні Ем Ве Ес розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Їх основою стануть додаткові бригади поліцейських, нацгвардійців та прикордонників. Підрозділи будуть складатися із добровольців, патріотів України, які виконуватимуть спецзавдання під час майбутніх наступів у бою із ворогом.
Я закликаю усіх, хто прагне якнайшвидше викинути рашистів з української землі та звільнити усіх наших людей, вступати до нових підрозділів. Їх формування вже почалося. Кістяк нових бригад складається із офіцерів та солдат, які мають величезний бойовий досвід та проявили його на різних ділянках фронту. Доукомплектація нових бригад відбуватиметься винятково з добровольців, патріотів України. Щоб записатися до підрозділу, треба пройти у ЦНАП і обрати одну із восьми бригад відповідно до своїх поглядів. Якщо хочеш битися серед поліцейських, вам в підрозділ «Лють». Хочете укріпити кордон або воювати в лавах прикордонників – обирайте сталевий кордон. Плануєте приєднатися до незламних захисників Маріуполя? Тоді в Азов. Час повертати своє. Приєднуйся до гвардії наступу. Слава Україні!
Війна не скасувала вирішення суспільно важливих проблем. Потреба у фінансовому, соціальному благополуччі громадян, підвищенню рівня медицини, ремонту доріг та водогонів на місцях залишається. Чи відчули за рік війни мешканці Дунаєвецької громади підтримку влади та зусилля змінити ситуацію на краще, ми поцікавилися у місцевих жителів.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви, як мешканець громади, підтримкою місцевої влади під час війни і яких би змін хотіли би бачити?
Я не відчув ніякої підтримки, мене це не стосувалося, не торкалося, то я не знаю, які зміни відбувалися чи не відбувалися.
Порядок наробили в Дунаївці, плиточку понакладали, лавочки.
Можливо, це ще було зроблено до війни.
І в парку порядок навели.
Але все ж таки...
І тут поробили таке.
Да, але все ж таки, відколи Владиславівна, то, то щось робиться.
Недовольні, того, що нам виключають світло дуже часто. У нас сільська лінія, і ми без світла більше, ніж світлом, то ми недовольні.
А скільки виключають світло на день?
Через кожних чотири часа.
Все добре, довольно, видно роботу. Що ще сказати? Зміни. Які можуть зміни війна? Вони роблять так все, що можливо зробити.
Всім задоволені. Слава Богу, не обіжають нас.
А зміни, які би хотіли бачити?
Війна закінчилася, яких змін? Всі хочуть миру.
Я не зверталася туди, хоч я живу на мізерній пенсії, але я не звертаюся такий час. Що тут можна казати? Це війна. Ми хочемо мирного неба, захисту. От що ми хочемо.
Ну, скажімо так, задоволена.
Задоволена всім.
А яких би змін хотіли би бачити?
Ой, навіть не знаю, що сказати. Нам би перемоги, і тоді нам взагалі нічого не потрібно.
Відповідно до європейських стандартів у Кам'янці-Подільському поліцейські ввели в експлуатацію осучаснений ізолятор тимчасового тримання. Там обладнали кабінет для проведення слідчих дій, консультацій із адвокатами та створили належні умови для особового складу.
Крім ремонтних робіт, створений сучасний підрозділ поліції, де будуть утримуватися особи. Тут покращені умови, перш за все, для поліцейських, для того, щоб вони мали можливість і відпочивати, і нести службу, покращено відеоспостереження, введено посади інспекторів з дотримання прав людини, як поліцейських, відповідальних за систему кастаді саме в ізоляторі тимчасового тримання. Ну, це сучасний ізолятор тимчасового тримання. Перед тим, як відкривати сьогодні цей ізолятор, працівники управління дотримання прав людини провели заняття з поліцейськими. Декілька днів ми займалися, працювали над покращенням професійних знань.
У Нетішинському краєзнавчому музеї у рамках міжнародного мистецького проєкту «Ляльки мандрують світом» презентували виставку вузлових авторських ляльок «Княгині та князівни». Проєкт ініціювали Тетяна Золочевська із німецького Бремена і Ніна Хаген із Осло, Норвегія. Завдяки учасниці із Нетішина Тетяні Ходак княгинь побачили і жителі міста енергетиків.
До проекту «Ляльки мандрують світом» долучилися сорок майстринь з України, Німеччини, Норвегії та навіть Бразилії, виготовивши сімдесят мотанок в образі легендарних українських княгинь. Чимало українок творили під обстрілами. Долі окремих мисткинь з фронтових територій невідомі. У ляльках-мотанках легко впізнати образи вольової княгині Ольги, матері Володимира Великого Малуші, його дружини Анни та доньок Ярослава Мудрого, королеви Франції Анни, королеви Угорщини Анастасії та дружини норвезького короля Єлизавети. Окрема поличка присвячена острозьким княгиням, яким колись і належав Нетішин, Гальшці Острозькій та Беаті Костелецькій. Опираючись на дослідження з історії вбрання, майстрині використали традиційну техніку вузлової текстильної ляльки та вдягнули її в стилізовані шати візантійських царівен, княгинь Русі України, скандинавських та німецьких принцес та королев. У Нетішині виставка експонуватиметься впродовж лютого.
Стежте за головними новинами області та всієї України на Першому Подільському. Ми працюємо, аби ви знали більше. До зустрічі в ефірі.